Рада привітати всіх глядачів каналу Логопед для малят. І на початку нашого заняття підпишіться, будь ласка, на наш канал, хто ще не встиг цього зробити, і ставайте нашими друзями. А сьогодні, малята, на нашому занятті, щоб нам з вами разом було цікаво, я пропоную вам стати чарівниками. Але ж, щоб стати чарівниками, малята, для цього спочатку потрібно нам пригадати, що ж ми вже знаємо. І ми сьогодні з вами пригадаємо літери, які ми вже знаємо, а саме літери, якими позначають голосні звуки. Тож давайте пригадаємо, а потім будемо чарівниками. Тож, погляньте, ось ми вже знаємо і пригадуємо знайомий звук і літеру А. Ось так вона виглядає, ця літера. Далі знайома нам вже літера і звук У. Ось такий звук У і літера. Далі ось така кругленька літера і звук О. Так, наступна літера і звук Е. Наступна літера і звук И. Голосний ми можемо проспівувати. І остання І. Ось така літера. Тож, малята, ми сьогодні, я вже як і обіцяла з вами, будемо чарівниками і перетворимо наші пальчики на літери. Для цього промовимо чарівні слова, щоб стати чарівниками. 1, 2, 3. Пальчики на літери перетвори. Тож, будемо перетворювати, малята, наші пальчики на літери. Тож, спочатку ми з наших пальчиків утворимо літеру А, як ми вже з вами її вже знаємо і показували на картинці. Тож, спробуємо з пальчиків її зробити. Ось так з'єднуємо два пальчика вказівних і між ними ставимо ось таку доріжку і утворили літеру А з пальчиків. Наступну літеру ми утворимо У. Ось так. Із двох пальчиків, вказівний і середній пальчик, ми їх ось так нібито завертаємо один за одний і утворюємо літеру У. Ось така літера У. Погляньте, малята, ми справжні чарівники. Далі, малята, із наших пальчиків ми утворимо літеру О. Пригадуєте, вона виглядає кружечком, тож ми з наших пальчиків із великого і вказівного утворимо ось таку літеру О. Ось така в нас літера О, малята. О! Так, малята, наступна літера Е. Тож ми візьмемо три пальчики, ось такі наші три пальчики, і Ось так з'єднаємо вказівним з іншої ручки і утворюємо літеру Е. Ось така літера Е. Справжні чарівники, справжні наші пальчики-чарівники. І ще не остання літера, а ще одна в нас літера є И. Тож беремо два вказівних пальчика, ось так із двох ручок, і з'єднуємо середнім пальчиком. І утворюємо літеру И. І остання літера, це яка позначає голосні звуки, літера І. Пригадуємо, одним пальчиком ми її позначаємо. Ось такі, малята, наші пальчики-чарівники утворювали різні літери. А також, малята, ми можемо ще літери і в повітрі написати пальчиком. Тож спробуємо також ці літери написати в повітрі. Літеру А вказівним пальчиком. А. Далі літеру У. У. Літеру О. О. Літеру Е. Пригадуємо, паличка і три палички, які дивляться в сторону. Літеру И ми напишемо. И і з'єднаємо. І літеру І. Зверху донизу провели. Ось так, малята, пальчики наші вміють творити чудеса. Тож, малята, коли ми пальчиками граємо, ми одночасно і мову нашу розвиваємо. Тож пограйте дома своїми пальчиками, утворюйте такі літери, а також за допомогою ручки напишіть в своїх зошитах ці літери, які ми сьогодні утворювали за допомогою пальчиків. А я вам, як завжди, бажаю гарного настрою і до нових зустрічей, малята!